Добрий день, діти! Запрошую вас завітати на гостини до моїх друзів і разом пригадати права дитини. Подивіться, кого я зустріла. Колобка. Пам'ятаєте, яка біда з ним трапилась? Пропоную змінити казку і врятувати Колобка. А ще навчити лисичку бути доброю. У новій казці я покличу на допомогу свого друга, пса Рябка. Він нам допоможе.
Гав-гав-гав, знов забрела ти до нашого села. Колобка ти ображала? Бачу, очі вже сховала. Кажи всю правду, признавайся, а завинила – вибачайся. Любий песику, чому так сердишся на куму? Колобка не ображала, це я так з ним жартувала. В цьому лісі всі звірята дуже добрі друзі. Від них тобі перепаде, звісно, по заслузі. Носом чую я брехню, я тебе, руда, зловлю. Тепер в лісі я одна, і самотня, і сумна. Дуже хочу друзів мати, більш не буду хитрувати. Вибачте мене, будь ласка, знаю я, що зле вчинила, співжиття закон завчила. Ти не плач, руда лисичко, будем друзями, сестричко. Якщо капості забудеш і робити зла не будеш. А іще запам'ятай, поважати треба інших, як себе і навіть більше.
А ще, лисичко, запам'ятай, все, що є на світі, має право на життя. І дорослий, і дитина, і пташина, і тварина, і метелик, і жучок, і маленький будячок. Всі, хто є на білім світі, мають право бути й жити. А ось зайчик неслухнянчик.
Не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушко ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки. Вигріла гарненько вушка, вклала сина на подушку, заспівала колисанку: «Спи, ріднесенький, до ранку». Мама сина врятувала, лагідно поцілувала. Не болить маляти вухо, буде зайчик маму слухать.
Всі діти мають право на медичну допомогу. Коли зайчик одужав, з ним трапилось ось що.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. В мене є смачна цукерка, є скакалка, є люстерко. Йди сюди, малюк вухатий, мусиш все мені віддати. Дай скакалку, дай цукерку. Та й на що тобі люстерко? Це мені воно згодиться. Я ж красунечка лисиця. Декларації, лисице, ти, звичайно, не читала. Є такий закон у світі. Це серйозна дуже справа. Ображать не маєш права слабших себе і малих. Тож віддай все малюкові, бо такий закон для всіх.
Ні у кого нема права ображати інших. Нашої допомоги чекає курка.
Плаче курка біля тину, хтось украв її дитину. Може, вовк, а може, лис поніс дитя її у ліс. І сказала мудра гава, що поблизу пролітала: "Ти не плач і не кричи, а в поліцію скачи. Там є хлопці дужі й браві, визволять малого враз. Бо ніхто не має права викрадать дітей у нас. Для злодіїв є в нас клітка, й не благають хай дарма. Всі на волі ходять дітки, для злочинців є тюрма".
Дорослі повинні поважати права дітей, ставитися до дітей з любов'ю, з повагою, захищати їх від тих, хто жорстко з ними поводиться. Знайте, змалечку всіх діток треба вчить, оберігать, і ніхто у цьому світі їх не сміє ображать.